Ось тут у мене є відео, як ми ходили. Якщо цікаво, подивіться попереднє відео. Ну, неділя, сьогодні там, напевно, пікніків буде немало. Ми тоді по... десь на будньому дні були. Ти не пам'ятаєш, коли ми були? В який день?
Не помню.
Я теж не пам'ятаю. Ну, паркінг. Там он багато різних місць для відпочинку, он діти. Горобина, он, купа її. Ого, тут багато місцевих сьогодні. Отут ми були ж уже, проходили. Що ти слухаєш?
Пытаюсь понять, что тут за место.
Та якісь кущі корчі.
Было прикольно, если там была вода.
Може, там є яка заплава? Вон там внизу, може, є вода.
Смотри, там внизу.
А, є вода, вон, дивися, болото. Тут, напевне, скрізь вода. Туди якась стежка он пішла наліво, бачив, така втоптана. Туди хтось гуляє, ходить, гуляє туди.
А,
І ось іще.
да тут просто поле сюда проходит.
Ти знаєш, мені, мені здається, що ми більше чотирьох кілометрів пройшли. Мені здається, кілометрів шість пройшли вже. Ну, по ногах я від...
Ну, до, до Кратлоя было только четыре.
А, а від Бунраті десь точно десь шість пройшли, не менше. Я годинник не взяла, бо не можу його зараз носити, бо він в мене на лівій руці зазвичай. Але можна буде по карті глянути скільки. Ух, тут гарно. Вдень тут ярче, скажи. Яскравіше, чим ми тоді вечором були. Ну, ми поспішали. Ми вже приїхали, темно було.
Тут просто похватили.
Ну так. Ну, спонтанно, але вийшло гарно. Смачно поїли. Пацюка здоровенного бачили, відбивалися від нього. Він хотів у нас м'ясо стирити і Аліну покусати. <laughs> То вона весь час на <laughs> лавці сиділа, навіть не злазила. Капець. Ти чуєш, качка кричала? Ква-ква-ква. Чув? Цікаво, чи можна тут ще й рибалити можна? Не знаєш? З вудками. Красиво. Ми той раз йшли отак прямо, отуди через ліс, а зараз підемо туди правіше. Тут стільки лілій, може ще й лілії не позакривалися. Білі, жовті, можливо, і рожеві, бо я не пам'ятаю. Ух ти, скільки качок, подивись!
Угу.
Ой, зараз качок покажу.
Не так вже й багато людей. Дивіться, лавочки вільні. Ой, тут гарно взагалі. Місце шикарне просто. Нічого собі, скільки качок. Хлюпаються. Квакуші.
Дякую.
Ой, які класні. А, дивіться, маленька. Поплила. Якби це так, щоб не впасти в воду ще. Ох ти. Кряки. Оці рябенькі – це качечки, а оці такі кольорові із зеленими головами – це селезні. Біленька вон є.
ليان اوعي ماما.
Твої дружбани? Там хтось таке враження, що купається. Звук такий, наче хтось пірнає. Нікого нема, он скільки лавочок вільних, ніхто нічого не смажить. От ми сюди й прийшли. А скільки всього по часу ми йшли? Години...
Час где-то.
Та ні, ну більше, який час?
Ну, час где-то идем.
Ми йдемо як мінімум півтори години.
Да ну.
Я тобі точно кажу, а може й дві.
Да нет.
Угу. Зараз, напевне, вже біля п'ятої години. А вийшли у два...
Нет, ну три.
У два з чимось ми вийшли, в два тридцять, може. Скільки зараз?
Ну три.
Ні, ми раніше вийшли.
Больше три. Ну еще в кафе посидели, ты еще поснимала.
Що я?
В кафе посидели, ты еще поснимала.
Та скільки ми там? десять хвилин.
Порвали ожинки.
десять хвилин ми там сиділи. І ожинки там п'ять хвилин. Я ж кажу, там хтось купається. А, собака. Хтось пса свого викупує. Наче людина там пірнає.
А в нас нема м'язка, той раз ми тут жарили. Ну, а там смажили, тут їли. Ой, добре як. Ой, йдуть якісь, не знаю навіть, що це за мова. Чи китайці, чи корейці, чи японці. Вон там. О, сіли. Не, не, не покажу. Трішки відпочиваємо і будемо йти назад. Сюди йшли десь трохи більше півтори години. І назад година двадцять. Ну, буде більше, я думаю, десь біля двох годин будемо йти назад. Це в один бік шість кілометрів, туди назад та й дванадцять. Ну, з, не, не, з непривички, то важкувато мені трохи, але та ще й з зламаною рукою. Але корисно. І погода сьогодні супер взагалі. Так що такі у нас справи. Ну, можливо, ще по дорозі назад щось зніму. Хоча все бачили вже, ми ж вже йшли <laughs> сюди, де тим самим шляхом назад будемо йти. Собака така прикольна. Не знаю, як би це показати цю собаку. Не можу показати. <laughs>
Did you check the freezer? It's working properly. Why? 不行，我得说说。说对，你就说你让他，你让他们感觉就是房东，你要找他一点事儿，他们 mental health
Хто скаже, яка це мова?
狗一样，要咬你，你就让他们感觉这样。
Вам чути? Так, ну, вирішила зайти в лісок. На сонці спекотно трохи. Може, тут грибочки є якісь. Ну, брати то я не буду. Просто цікаво. Зараз вже в Ірландії розпочинається сезон грибів. Може, вже і давно розпочався. Може, не так давно, ну ми навіть над дорогою якось бачили, коли гуляли. Прямо в самій, е, е, як на узбіччі. В самому узбіччі прям ріс гриб якийсь. І не один. То, можливо, вже і тут десь будуть. Цікаво. В лісі так гарно. Тихо. Скрізь гілячки визбирані.
Туди дивіться як. Там Максим ходить. Нічого не бачу тут поки. Голочки від ялинок. Це все ялина. Блін, чуть не впала. Я чуть не впала. Ну, зашпаркнулася за корінь. Да, мені б зараз не падать, напевне. Нема грибів. А ні, є, он лежить якийсь. Сироїжка? Схоже на сироїжку. Да, сироїжка.
Це съедобишка?
Так, звичайно, це ж сироїжки, їх можна сирими їсти навіть.
Все, будем есть?
Да, їж, давай, я потім подивлюся, чи можна було їсти, чи ні. <laughs> Ну, вдома я люблю дуже сироїжки збирати. Шапочки я люблю відварювати, а потім смажити їх. І потім з часничком. М-м-м, яка смакота. Ти таке теж любиш чи ні? Їв коли-небудь шапочки?
Я люблю грибы.
Не любиш гриби?
Я люблю грибы. Я много грибов за свое время сделал.
Я б тобі... Тримай, тримай мене ще.
И съел.
Я б тобі посмажила смачно, ти б офігів. Ми вдома дуже часто гриби. Тільки осінь починається, і ми постійно по гриби їздили. А потім прийшли орки, замінували нам ліси, і ми тепер не можемо їздити по гриби сволота. Ну, тобто люди то ходять наші, але це вже на свій страх і риск, як кажуть. Ніхто не знає, де є розтяжка чи міна яка. Були випадки, що підривалися люди у нас в Київській області. Ну і коли там до того, до війни ще, то ми постійно їздили. І білі, і польські гриби, сироїжки, лисички.
Бабки, козарики, червоноголовці, підосичники. Куди ти лізеш? Чого? Ну я хочу з тобою. Так диви, папороть вище, чим ти. Капець, два метри десь. А який у тебе зріст? Метр вісімдесят? Ну я ж кажу, десь два метри папороть. В тебе гарний зріст. Ого, тут можна і впасти. Максим, а ти до води йдеш? Ну дивись, якщо я впаду, це буде на твоїй совісті. А якщо впаду? Ну, в мене в одній руці телефон, інша рука отак от. І якщо я на неї впаду, то все. То, напевне, без операції не обійдеться. Головне це не казати, не накаркать. Дивіться, оце якесь колюче таке. А що це таке? Охо, воно колюче. Що це за рослина така? Якийсь будяк такий, у нас таких нема. Ну і молодець, чого ти туди пішов? Цікаво тобі?
Цікаво.
Дивися, ти бачив цього будяка? Типу листочки, але вони колючі, у нас такого нема. Дивись, яке воно.
Я бачу.
Ти бачив?
Да.
Капець.
Терпей.
Терпець? Дай руцю. Тут взагалі чудово. Є? А ну покажи. О, вереск. О, якщо є вереск, то і білі гриби мають бути тут. Ось оце. О, хтось з собакою ганяє. Тут точно є білі гриби, я вам точно кажу. Може, трохи ще рано? Ого! Блін, може це чиясь нора? Може там зараз ведмідь як вилізе?
Да, медведи в Ирландии нет.
А, ні, я думала, це в цьому, в землі. Так там і в землю вкопане, чи ні? Нічого собі, яка класна берлога. Ну, дай туди залізу.
Не надо.
Ні, ну тільки цим. Відчепи мене від отої колючки, пожалуйста. Ось вона. Зацепилася. Ось туди полізу, зараз покажу вам. Ой, тут хтось грався. Причому таке враження, що тут наче не людина робила. Так накидано прикольно зверху. Хм.
Місце класне тут.
Это просто дерево упало.
Та я бачу, що корінь он, а там зверху накидав хтось дровинячок. А можеш мені ще трошки цієї ожинки нарвати, бо я хочу їсти вже. Пожалуйста, отам вона є. Я отам піду пошукаю. Блін, ну гриби точно мають бути тут. Ну, тут зараз залізу ожину поїм. Ось грибочки маленькі. Ріжки. Оленячі ріжки, як у нас називали дома. Так, а як сюди залізти? А ось ожинка. Ось вона.
Суббота.
Он, де ірландці в неділю. Гуляють також. На озеро ходять. Кудись он в ліс. А, собачка класна.
Не, о,
Хе-хе-хе. Вон ще одна пасеться он. А ми йдемо назад вже.
Я ваша.
Корівки. По дорозі назад йдемо. А корівки поруч тут. Вони сюди прийшли ближче вже. Тільки що мого зросту не вистачає, щоб нормально показати. А, ось вона. Яка корівка. Красуня. Без рога. Нема рогів взагалі ніде. Кав'яки. І головне, в кожної... О, втекла, втекла. У кожної корівки свій окрас. Як їм тут добре. Такі вже різноманітні по кольору вони. Ну що вже гарні. Хм. Корівочки. О, одна нас засікла. Думаю, чого ви сюди йдете? Що вам тут цікавого? А ми вже на півдорозі назад. О, авяка. З'явилась авяка.
А кого ми там завели? Ого. Ого, скільки тут. Чорне все. Ну ми вже так наїлися, в нас вже ротяки чорнющі. Але не хочеться так їсти і не хочеться вже пити, бо захотілося нам. Ми не взяли з собою нічого. І нас ожина врятувала. От молодець.
Хороша.
Чудова авяка. Інтересно, що про нас люди подумають?
У нас нормальная такая тваринка.
О, наші друзі. Злющі. Ой-ой-ой, ой. Ой. А ти що, не можеш? А як страшно. А як страшно.
Давай.
А як страшно. Страшно. О, ой, той прибіг. Та все, все, не драчи собак. Пішли, пішли. Ото вони якісь не дуже добрі. Охоронці, ти подивись.
Машина сзади.
Знов ця червона карса поїхала. Ну все, ми вже до траси туди йдемо. І що?
И все.
Ну і ми сьогодні, мабуть, поїмо в одному з наших
Элитных ресторанов.
<laughs> пабів, отой жовтий, що я вам біля замку Бунраті показувала.
<laughs>
Тому що ми запізнилися на вечерю.
Що ми такі запізнені.
І ми там ще не їли. Там е, кажуть, що смачний є
Сеп
суп, е, вершковий суп з морепродуктами.
з, з море з, зі зварчками.
<laughs> Ну, тільки що єдине, що мене зараз бентежить трохи. Сьогодні ж неділя, дуже багато туристів там, може бути все зайнято.
Дуже купа купна.
Або навіть може не бути в меню. Ну, я не знаю, побачимо.
Не буде в меню.
Так що, якщо що, то я вам зніму, покажу цей супчик.
Що? То суп, сеп.
Я знаю, що люди люблять дивитися на їжу. Я сама люблю, коли дивлюся тут канали, то, ну, такі, типу, як ре- реаліті. То також люблю спостерігати за різними споживаннями різних страв. Так що, можливо, покажу, якщо підемо. Ого, як погнав! А що це він так погнав? Це він додому поїхав?
Ну, я.
Ого, аж пилюка закрутилася. Це ж там, де курочки є. Боже, біля траси йти — це просто кошмар. Вон там курничок, курочки. А, он чорна курочка. Ого, яка здорова. Ого, яка куряка он. На австралорпа схожа, як у мене вдома. Все, ми пішли. А ну помішай. Ну, отакий суп. Ну, виглядає не дуже. На смак смачніший. <laughs> Із морепродуктами.